Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Покажу вам сьогодні акції, які будуть діяти тільки в 3 дні з 28 по 30 листопада включно. Це буде Чорна п'ятниця, тому я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка буде на ось таку щітку для чищення, вона кухонна із відсіком для миючих засобів. Ось така зелена і ще фіолетова. По 18. Набір шкребків кухонних 5 штук, вони такі різні, по 11. І ось такий ще варіант. Також губки кухонні, 3 штуки їх в наборі по 22 гривні. Знижка буде на ось такий шкребок, металевий, кухонний, 1. І акційна ціна 11. А ось такий вже варіант в наборі 3 штуки, Фіно по 27, вигода, 2 в наборі шкребочків, металевих також, по 12, так, 1 вигода, лише по 7. І ось такі ще 4 штуки їх в наборі, вигода, металеві шкребочки кухонні по 22 гривні. Насадки змінні для плоскої швабри. Ось. І акційна ціна 44 гривні. Совок для сміття пластиковий і малюночок, смайлик. По 14 лише буде. Килимок придверний, прямокутний. І ось такий ще варіант з написом. І акційна ціна 129. І ось такий ще килимок, листочок. І в клітиночку з написом. І акційна ціна 99. Килимок для дому прямокутний, напис та малюночок. 40 на 60. Ось. І акційна ціна буде з 28 листопада 94. Щітка господарська пластикова, ручка пластикова, тобто корпус пластиковий весь, по 14. Кошик для зберігання ось такий пластиковий, прямокутний, він невеличкий.
Скільки років досвіду має твоя перукарка?
І ціна з 28 листопада по 19. І ось такий ще кошик, також він пластиковий, але вже з кришкою. Ось. І він такий немаленький. І ціна з 28 листопада буде зі знижкою 64 гривні.
І ось такий ще кошик пластиковий, прямокутний, по бокам ручки і кришка. І з 28 листопада акційна ціна буде 139. Чохол для сидіння унітазу. М'якесенький, такий як ведмедик, лапка. По 77. Набір тримачів настінних пластикових. Три штуки їх в наборі по 17. Дозатор для рідкого мила скляний. Ось такий зелений, темно-зелений і фіолетовий. По 55. А це вже підставка для зубних щіток. Пластикова, біла і ось така ще блакитна. По 27. Футляр для зубних щіток, тобто для зубної щітки по 14. Мильниця пластикова, смайлик по 11. І ось така ще мильниця пластикова. Смайличок по 14. Килимок для ванної кімнати фігурний. Для наших ніжок ось так. Такий масажний килимок. Ще ось такий темно-сірий. На сьогодні він коштує 199, а зі знижкою буде 139. Ось такий кошик пластиковий з мірною шкалою, але її взагалі не видно. Об'єм кошика літр 250, так. І ціна акційна 19. Тримач для рушників металевий настінний. Полиця для ванної кімнати кутова, пластикова, чорна і тільки чорна, іншої немає. По 84. Поглянемо з вами на рушнички. Ось такий рушничок для обличчя, він махровий і з малюнком, як квіточки. Так. І ціна з 28 листопада по 64 гривні. Ось такий варіант ще. 50 на 90. Також малюночок є. 129. Ще знижка на ось такі рушнички махрові банні 70 на 140. Вони однотонні 179. І ось такий ще варіант.
Ой, малюнок, квіточки або листочки золотистий, такий малюночок, 129. Рушничок для обличчя. Дівчинка. Такий більше дитячий, дівчинки різні, 44 гривні. І рушничок для обличчя однотонний, ось, по 55. Знижка буде ще на ось такий плед, різдвяний новорічний, 150 на 200. І червоний дзвіночок. І акційна ціна 299. Ножиці кухонні для нарізання зелені по 77. Також буде знижка на ось таку ложку для спагетті. Ручка дерев'яна, така невеличка, по 59. Таймер кухонний, механічний, зі звуком, лимончик ось такий на 60 хвилин по 55. І показую вам ще ось така підставка кухонна для кухонного приладдя. Вона силіконова по 44 гривні. Миска друшляк. Це вона в складеному вигляді, силіконова, а ось вже в розкладеному. Така немаленька миска. І акційна ціна по 64. Ніж кухонний металевий. Ручка пластикова з довгим лезом 109. І ось такий ще ніж столовий, металевий, нержавіюча сталь по 29. Знижка буде з 28 листопада на ось такі серветочки кухонні. Вони однотонні, ось по 16. І ось такі ще серветочки кухонні, однотонні, але вже їх 5 штук в наборі. 5 і ось такий ще варіант. Також 5 штук їх в наборі. І по ним малюночок ось сердечка. І ціна однакова 44 гривні. Ось така скатертина для столу з бахромою. Квітуча. Квіточки різні. 140 на 110. По 64 гривні. І ось такий ще варіант. Клітиночку. Світла клітиночка, така більш як жовта, і зелена, світла-зелена. 150, так, на 150. І також по 64.
Ось такий пензлик кулінарний силіконовий. Він такий немаленький, ручка дерев'яна і також буде зі знижкою з 28 листопада і ціна 49. Форма силіконова для плитки шоколаду. Ось вона. І ще ось така світло-салатова по 27. Форма для льоду силіконова, вона така велика, на 8 кульок. Кулечки немаленькі. Ось. І ціна з 28 листопада, тобто завтра, акційна ціна 84. Мішечок кондитерський силіконовий з насадками. Насадки металеві, 7 насадок в наборі 39. Килимок придверний, новорічний, різдвяний, 40 на 60. І ціна акційна 84. Рушнички кухонні, різдвяні, новорічні, пряничок і ось такий напис. І ціна 44 гривні. Знижки будуть на аромадифузори, різні аромати, літній час по 99. Ось такі варіанти. Зелений чай, лате 129. І ще ось такі варіанти. Квітневий аромат, лавандочка, я бачу, квіточка по 64. Лампа LED на 6 Вт. Ось така малесенька. І ціна її акційна буде лише по 29. І ось такі лампочки, дві в наборі, також малесенькі, на 6 Вт. І ціна з 28 листопада по 54. Дуже багато знижок на дитячі іграшки в Чорну п'ятницю. І ось знижка на стакан. Пластиковий дитячий з ложечкою порося по 29. Пляшка для годування дитяча по 27. Іграшка Санта антистрес по 64 гривні. Куля різдвяна з сюрпризом 39. І гра ось така дитяча водяна з кільцями 39. Ліхтарик світодіодний з магнітом, такий легесенький зовсім. І акційна ціна 49. Набір ключів накидних 6 штук їх в наборі по 209.
Також буде знижка на ось таку рулетку для вимірювання довжини. Довжина її 5 метрів і ціна буде акційна 49. Ось така лінійка будівельна для кузова, така кутова. І також буде зі знижкою 29. Ножиці по металу прямі. І зі знижкою будуть 109. Знижка буде ще на ось такий клей силіконовий для пістолету. Так. І ціна зі знижкою буде по 17. Ще знижка буде на ось такий тримач магнітний для зварювання. Ось він один по 74. Очисник двигуна. Ось. Поверхні двигуна, тобто об'єм 500 мл і акційна ціна 69. Мастило. Рідкий ключ, ось так. Аерозоль і також зі знижкою 49. Знижка буде ще на ось такий засіб для відновлення пластику авто по 55. А це паста для скла авто 49. І ось такий буде крем для надання блиску кузова авто 200 грамів і акційна ціна 77.